Пожежа на Буковині. У селі Мілієве підпалили церкву Московського патріархату. Ось так сьогодні вранці на Вижниччині горіла церква Іова Почаївського, яку побудували за кошти парафіян У П Ц Московського патріархату, замість храму, що передали у володіння П Ц У ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Площа пожежі склала одну тисячу квадратних метрів. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу в тих самих межах, в яких вони її застали на момент прибуття. В результаті пожежі знищено покрівлю, мансардні приміщення, а також пошкоджено перекриття між першим та другим поверхом.
Тривала пожежа менш ніж годину, повідомили у Де Ес Ен Ес, але вогонь швидко охопив храм та магазин поблизу. Надзвичайники зазначають, постраждалих при пожежі не виявили. На місце також прибули правоохоронці. Вони зазначили, що причиною надзвичайної ситуації був умисний підпал.
Поліцейські провели невідкладні слідчо-розшукові заходи і оперативно встановили підозрюваного у підпалі. Ним виявився тридцятичотирирічний житель села Іспас.
Чоловіка затримали та розпочали кримінальне провадження за статтею умисного знищення або пошкодження майна. За скоєне йому загрожує позбавлення волі до трьох років. Анастасія Небола, Максим Барник, Діана Чігак. Новини Чернівці, телеканал Сі чотири.